Все б добре. Та ось тільки чим більше людина випила, тим менше внутрішніх гальм у неї залишається. А якщо ще й гарна дівчина поряд, то гальмівна система і взагалі відключається. З'являється бажання прокотити її з вітерцем, газ до полу, музика на всю. Та тільки дорога п'яних не любить. Дорожня ситуація міняється досить швидко, а реакція вже не та. Ось і мчить такий болід по дорозі прямо в пекло. Літають у повітрі пішоходи, розлітаються на запчастини автомобілі людські долі, тріщать огорожі та чиїсь мрії. А все чому? Та тому, що внутрішні гальма вчасно не спрацювали і дозволили п'яній людині сісти за кермо. Внутрішній голос не сказав «стоп». І найголовніше, чим більше людина випила, тим більше впевнена в повному контролі над собою і над автомобілем. А про наслідки? Та хто про них думає? Хоча вони не змусять себе довго чекати. Щонайменше, що з вами може трапитись за п'яну їзду, це протокол сімнадцять тисяч штраф та позбавлення права керування на рік. Ну, але це самий мінімум. І вам дуже пощастить, якщо на цьому все скінчиться. Адже є речі і пострашніші за штраф з протоколом. Навіть якщо ви не впораєтесь з керуванням і розіб'єте свою машину, це вже неприємність дорожча за будь-який штраф. Це дуже прикро розбити машину, на яку збирав гроші, копив, відмовляв собі в чомусь іншому. А потім через одну невеличку слабкість знищив все в одну мить. Але ж у Д Т П може постраждати не тільки автомобіль, а і сам водій. А це вже боляче, неприємно, та іще дорожче. Медицина ж у нас не безкоштовна, далеко не безкоштовна. Плюс від ваших дій можуть постраждати і дорожня інфраструктура та інші автомобілі, вартість ремонту яких ляже на ваші плечі. Що ще збільшить ціну випитого вами алкоголю. Але і це ще не все. Попереду в'язниця маячить. Якщо у Д Т П будуть постраждалі, або, не дай Боже, загиблі, це кримінальна справа та досить великий термін покарання. І все через одну, дві, три чарки горілки. Як ви вважаєте? Воно того варте? Я думаю, що ні. І хоча кожен із вас вважає, що з ним нічого подібного не станеться, ну просто не може такого бути. Хочеться запитати, а ви в цьому впевнені?